Корита. Своє кинув, блін. Отак на зупинці громадського транспорту біля Гермеса. Куди він ще не їде, він ще не їде. Доброго дня. Навіщо порушити правила дорожнього руху?
Що?
Навіщо порушити правила дорожнього руху?
Де я порушив?
Автобусам заважаєте зупинитися на зупинці громадського транспорту.
Та собі автобус буде, що я тебе, куди я товар дам?
Правила дорожнього руху навчали? Вивчали? Чесно, правила дорожнього руху вивчали чи так здавали за гроші?
Ти бачиш, у мене аварійки включені, у мене поламалася машина.
Ну і що? Ваш працює, я чую.
Поламалася машина.
Ви ж вигадуєте, навіщо ви?
Все, поламалася машина.
Тут, ну, якщо замало, тоді треба трикутник покласти там за 3 метри від машини.
Зараз поставлю. Не встиг.
Бачите, тобто заради своєї користі людина готова вигадувати. Просто або заїдьте з іншого боку цього Гермеса, або станьте без порушення, тому що щойно автобус, дивіться, щойно автобус не міг під'їхати, автобус не міг під'їхати на ближче, тому що ви тут стояли.
Ти скажи, що він не нарушив? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, ти знаєш правила? Ти правила знаєш?
Так.
Іди вон то тому скажи йому. Він правильно стоїть?
Після вас кажу.
Да?
Після вас кажу, так.
От якби він там не стояв би, я би став би там.
Ага. Ага.
Я даю товар в магазин.
Ага, ось так, бачите? Бачите, ось так. Дійсно, через те, що це порушення правил дорожнього руху, але більш-менш так, не дуже, скажімо так. 30 метрів немає, а вже ж це порушує. Ну, але ж він хоч більш-менш не заважає автобусу. Я не виправдовую, але ж ми розуміємо, що так. Я ж ви бачите, я лише на кричущі випадки реагую. Ось. І через це його змусило зупинитися на зупинці громадського транспорту. Зараз ми позвонимо в поліцію, або вони його покарали обов'язково. Але що уявіть собі, чувак заради своєї користі щойно вигадав дві історії, щонайменше. Що він зламався, потім, що він Харе Крішна, що він побачив там інших порушників, там і також зупинився, уявляєте? І таких у нас у місті чимало. Що готові заради своєї користі, заради власної кишені своєї брехати. Ну так в очі так, не цурайте нічого. До речі, людина, що такого, старша за мене. Тобто, якщо у нього таке коріння, такі будуть спадкоємці. Харе Крішна.